Всім добрий день. Перш ніж перейти до теми, давайте згадаємо деякі визначення. Ендогенні змінні – це залежні змінні, які визначаються внутрішньою структурою досліджуваного економічного процесу, а екзогенні змінні – це ті змінні, які не залежать від внутрішньої структури. Розподілення змінних на ендогенні та екзогенні залежить від теоретичної концепції прийнятої моделі. Екзогенні змінні можуть бути в одних моделях ендогенні, а в інших як екзогенні змінні. Ще давайте згадаємо, що метод найменших квадратів, який ми використовували при побудові регресійних моделей, гарантує, що знайдені за його допомогою параметри не зміщені, ефективні та обґрунтовані. А більш докладно ви це вивчали у курсі математичної статистики. Дуже важлива річ. Застосування методу найменших квадратів до окремого рівняння передбачає, що незалежні змінні або фактори справді екзогенні і що є тільки односторонній зв'язок між залежною змінною y та незалежними змінними x. Якщо ці умови не виконуються, тобто якщо змінні x визначаються через y, то порушується одне з припущень класичного регресійного аналізу, і використання методу найменших квадратів для знаходження невідомих параметрів моделі призведе до появи зміщених оцінок. Коли моделюють складні економічні об'єкти або процеси, то часто вводять не одне, а декілька зв'язаних між собою рівнянь, тобто описують модель системою рівнянь. Є два види таких моделей: система зовні незв'язаних між собою рівнянь і система одночасних рівнянь. Перше – це набір незалежних рівнянь, в яких відсутні взаємні зв'язки між змінними. Це означає, що рівняння не взаємодіють між собою напряму, але можуть мати кореляцію між похибками. Наприклад, можлива ситуація, коли похибки в одних рівняннях корелюють з похибками в інших рівняннях для тих же спостережень. Це важливий аспект в економетриці та статистиці, оскільки дозволяє враховувати можливість взаємодії між різними змінними, навіть якщо самі рівняння не мають прямого зв'язку. Враховуючи таку кореляцію похибок, дослідники можуть отримати більш точні оцінки параметрів моделей та зробити більш обґрунтовані висновки.
Система сумісних одночасних рівнянь, а в деяких книгах пишуть симультативних, зазвичай містить екзогенні та ендогенні змінні. І саме такі системи ми з вами розглянемо у цьому відео. Можливо, вам знайома вже ця проста модель Кейнса. Тут бета-0, бета-1 – це невідомі параметри, які треба оцінити. До речі, можливо, ви пам'ятаєте, що параметр B1 відомий з економічної теорії як гранична схильність до споживання. Але ми з вами розглядаємо саме аспект моделювання, побудову моделі. І так, перше рівняння – це стохастична функція споживання. І у цій функції C та Y взаємозалежні. Тому Y, який тут входить як ендогенна змінна, тому Y в 1 не є незалежною змінною від епсилон, бо зміщення епсилон також зміщує функцію споживання, що у відповідь впливає на Y. В такому разі класичний метод найменших квадратів непридатний для оцінки параметрів у першому рівнянні. Якщо його застосувати, то отримані оцінки будуть зміщеними. До речі, ця модель вважається математично завершеною, вона містить два рівняння з двома ендогенними змінними, і змінна і інвестиції визначається екзогенно. Ще один такий момент треба згадати. Коли ми будували регресійні моделі, то найчастіше ми беремо фактори x1, x2 і так далі, і показник або відгук y. Але можливі такі варіанти, коли в нас є змінні з індексом t, і t – це час. Тут в нас, якщо ось ця змінна P з індексом t є поточною екзогенною змінною, то P з індексом t-1, ось в цій формулі, вважається лаговою екзогенною змінною з одиничним лагом, тобто попередній момент часу.
Якщо ось такий варіант, коли в нас ця змінна і в лівій, в правій частині цього рівняння, зазвичай ми відгук позначаємо y, так ось, якщо це ендогенна змінна, то тут з індексом t-1 це лагова змінна, значення якої відоме в попередній період часу, і отже, це значення вважається нестохастичним. І yt-1 є попередньо визначеною змінною. Які змінні ендогенні, а які попередньо визначені, це все визначає дослідник, який розробляє цю модель. Ми з вами будемо працювати з змінними без цього індексу у цьому відео. І так, система одночасних взаємозалежних рівнянь ось такого вигляду називається також структурною формою моделі. У системі одні й ті ж змінні y одночасно розглядаються як залежні, подивіться, наприклад, на перше рівняння в одних рівняннях, так і незалежні в інших. І, звісно, не всі змінні обов'язково мають з'являтися у кожному рівнянні. Кожне рівняння такої системи не може розглядатися самостійно, тому традиційний метод найменших квадратів не можна застосовувати. Коефіцієнти у цій системі називають структурними коефіцієнтами моделі. Використання МНК для оцінювання структурних коефіцієнтів моделі дає зміщені та необґрунтовані оцінки. Тому зазвичай для визначення структурних коефіцієнтів модель перетворюють у приведену форму, вона також називається скорочена, яка є системою лінійних функцій ендогенних змінних від екзогенних змінних. Ця приведена або скорочена форма моделі за своїм виглядом схожа на систему незалежних рівнянь, параметри якої визначають за методом найменших квадратів. Коефіцієнти цієї моделі є нелінійними функціями коефіцієнтів структурної форми моделі. Починати оцінювання коефіцієнтів того або іншого рівняння в системі має сенс лише після того, як встановлена його ідентифікованість. В деяких книгах пишуть ототожненість. Перевірити Коли ми перевіряємо, до речі, цю ідентифікованість, виникає таке поняття, як проблема ідентифікації. І під цією проблемою ідентифікації розуміють можливість чисельної оцінки параметрів структурних рівнянь за оцінками коефіцієнтів приведених рівнянь. Необхідна умова ідентифікації системи. Ось вона перед вами на слайді. Перевіряється вона для кожного рівняння системи окремо. Якщо у цьому виразі стоїть знак рівності точно, то її структурні коефіцієнти визначаються однозначно за коефіцієнтами приведеної форми моделі. Кількість параметрів структурної моделі дорівнює кількості параметрів приведеної форми моделі. Якщо знак менше, а є така можливість, тобто нерівність виконується не строго, то модель надідентифікована, або ще зустрічається слово переототожнена. У цьому випадку кількість коефіцієнтів у приведеній моделі більше кількості коефіцієнтів структурної моделі. Тобто один і той самий структурний коефіцієнт допускає різні вирази через коефіцієнти приведеної форми. Це звужує область його застосування як з теоретичної, так і з практичної точки зору. Якщо ж ця нерівність не виконується, то модель не ідентифікована і структурні коефіцієнти не можуть бути оцінені через коефіцієнти приведеної форми моделі. Виконання умови ідентифікації перевіряється для кожного рівняння системи. І для того, щоб далі можна було працювати, для оцінки параметрів структурної моделі система має бути ідентифікована або надідентифікована. Ця умова називається умова порядку, і вона є необхідною, але недостатньою умовою ідентифікації. Тобто може статися так, що навіть якщо умова порядку виконана, рівняння може бути не ідентифіковане, тому що попередньо визначені змінні, які опущено в ньому, але є в моделі, можуть бути залежними. Тому потрібно мати як необхідну, так і достатню умову ідентифікованості. І така умова називається ранговою умовою або умовою рангу.
Перед вами умова ця записана. Для того випадку, коли в нас n рівнянь з n ендогенними змінними, рангова умова може бути переписана наступним чином. Поняття детермінант, я сподіваюся, ви відразу згадали. Поняття рангу матриці, будь ласка, згадуйте, дивіться у... Це математика. Ми з вами давайте запишемо один приклад з такими практичними порадами. Цей приклад без прив'язки до економічного процесу, це для ілюстрації, як це працює. Ми бачимо у системі 4 ендогенні змінні, це Y, і 3 екзогенні змінні, це X. Не обов'язково, але мені більш зручно переписувати таким чином, щоб кожна змінна була одна під одною. А потім переписуємо таким чином, щоб справа залишилися тільки похибки. Далі ми працюємо, якщо ви повернетесь назад, подивитесь, там умова рангова, вона каже нам про матриці, тому перепишемо і в якості матриці запишемо ось таку таблицю для початку. По рядках тут рівняння, по стовпцях коефіцієнти при ендогенних та екзогенних змінних. Спочатку перевірка умови порядку. Формула ось така. Для зручності запишу теж у вигляді таблиці. Згадуємо, що в нас зліва в нерівності кількість включених в рівняння ендогенних змінних мінус 1. Ендогенні – це Y. Дивимось перше рівняння. Скільки тут включено? 3, одна змінна не включена. І так, 3 і в формулі мінус 1, тобто буде 2. Рівняння друге, 2 включені, мінус 1, 1. Ну і так само для третього та четвертого. Далі, права частина нерівності – це кількість пропущених екзогенних змінних. Звертаю вашу увагу, що правильно умова записана на попередніх слайдах. Зараз я показую такий чисто технічний аспект розрахунку. І так, кількість пропущених екзогенних змінних. Тобто банально ми дивимося, скільки тут у кожному рядку нулів. І ми бачимо 2, 1, 1 і 2.
Тепер треба перевірити умову. Перевірити просто, тут усюди буде знак рівності, тобто кожне рівняння є точно ідентифіковане. Умова порядку нам показує, що всі рівняння точно ідентифіковані. Згадуємо, що ця умова необхідна, але недостатня. Тому перевіряємо далі умову рангу. Теж для кожного рівняння окремо. Знов таки, правило записано раніше, подивіться, будь ласка, на окремому слайді, а тут такий собі технічний аспект. Беремо перше рівняння і розглядаємо коефіцієнти і при змінних ендогенних, і при екзогенних. І ми бачимо, що в ньому пропущені змінні y4, x2, x3, тобто нулі в цьому першому рядку. Для перевірки цього рівняння треба побудувати відповідну матрицю коефіцієнтів при цих змінних, включених в інші рівняння моделі, крім першого. Що це означає? Для зручності все, що ми з вами не помітили зеленим, викреслюємо ці стовпці і не беремо цей рядок. А всі інші коефіцієнти виписуємо в матрицю. Тут треба перевірити ранг матриці. І він повинен бути, там на попередньому слайді було написано, він повинен бути n-1, n кількість рівнянь і кількість ендогенних змінних. 4 мінус 1 – це буде 3. Ранг матриці повинен бути 3. Як перевіряється ранг, я вас просила подивитися в інтернеті або згадати те, що ви вчили. В даному випадку в нас матриця 3 на 3, і тут досить просто знайти детермінант матриці, і він буде дорівнювати для цієї матриці буде дорівнювати нулю. Знов таки, якщо згадати деякі властивості, то це буде означати, що в нас ранг матриці менше, ніж 3, ніж її розмірність.
А це означає, що це рівняння перше не задовольняє умову рангу, тобто не є ідентифікованим. Якщо пояснити стосовно змінних, то стовпці та рядки цієї матриці не є лінійно незалежними. Це означає, що між змінними y4, x2 і x3 є зв'язок. І ми у результаті можемо не мати достатньої кількості інформації для оцінки параметрів рівняння. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі переходимо до рівняння 2. Хотіла показати, як працювати далі з другим рівнянням. І так, у другому рядку ми теж вибираємо ось ці нулі, викреслюємо всі стовпчики інші, крім цих, де ми виділили ці нулі, і викреслюємо цей рядок. Ті коефіцієнти, що залишилися, коефіцієнти при змінних, виписуємо і знов таки шукаємо ранг матриці. Якщо буде 3, то ідентифіковано. Якщо ні, то не ідентифіковано. 4 рази для даного випадку, тому що 4 рівняння. Коефіцієнти структурної моделі можуть бути оцінені різними способами, є кілька методів, залежно від виду системи одночасних рівнянь. І серед цих методів найпопулярнішими є наступні два. Перший називається непрямий метод найменших квадратів. При ідентифікованості рівняння оцінки структурних коефіцієнтів можна знайти, оцінивши методом найменших квадратів приведену форму моделі. Потім коефіцієнти приведеної форми перетворюють у параметри структурної форми моделі. Друге, для оцінки параметрів надідентифікованої моделі використовують досить часто двокроковий метод найменших квадратів. Основна ідея цього методу – на основі приведеної форми моделі знайти для надідентифікованого рівняння теоретичні значення ендогенних змінних, що містяться у правій частині рівняння. Далі, підставивши їх замість фактичних значень, застосувати метод найменших квадратів до структурної форми надідентифікованого рівняння.
У наступному відео ми з вами подивимось приклад розв'язання такої системи в Excel. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу.